Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». 11 серпня по народному календарю відмічають День калини. Сьогодні калина дозріває. Саме цього дня помітили, що зранку дуже холодно, а низькі температури дуже погано впливають на врожай. А яка буде погода в Тернополі, нам розкажуть тернополяни.
Погода на 11 серпня. Область. Хмарна погода, часом дощ, вночі місцями грози. Вітер північно-західний 9-14 метрів в секунду. Температура повітря вночі 9-14 градусів тепла. Удень 14-19 градусів тепла.
Погода на 11 серпня. Місто. Хмарна погода, часом дощ, вночі гроза. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-12 градусів тепла. Вдень 15-17 градусів тепла. Передаю привіт всім моїм рідним.
А тепер кілька порад для тих, хто хоче бути щасливішим. Не смійтесь над чужими мріями, а говоріть правду, і тоді нічого не прийдеться запам'ятовувати. А я бажаю вам гарного дня і чудового настрою.
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.